Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою раціональні числа та дії над ними. Ми будемо з вами сьогодні удосконалювати свої навички по обчисленню раціональних чисел, по знаходженню раціональних чисел по модулю числа. В зошитах записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні 22 січня, класна робота. І перше завдання, яке нам треба виконати. Угу. Як цікаво відображається. Перше завдання у нас таке. Треба знайти координати точку на числовій осі. Ну, перше, на що звертаю увагу. Ось у мене написано, що це вісь іксів, так? І у мене вказано, ось у мене вісь іксів, і в мене вказано одиничний відрізок. Я дивлюся, що одиничний відрізок – це у мене дві клітинки. Пам'ятаю, що якщо я знайшла 0, то в праву сторону в мене йдуть додатні числа, в ліву від'ємні. Тепер дивлюся, яку ж координату має точка А. Угу. Рахую 1, 2, 3 і з половинкою. Значить, точка А буде мати 3 з половиною. Далі точка Б. Дивлюся, по ліву сторону від нуля йдуть від'ємні числа. Значить, оце буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Того записую координату мінус 4. У точки 0 знаходиться С. Значить, координата точки С буде 0. Д має координату 1, 2, мінус 1, мінус 2. І ось у мене половинка. Отже, це буде мінус 2,5.
Тепер позначу точки на цій прямій. Точка К має координату мінус 3. Пам'ятаю, що по ліву сторону лежать від'ємні числа. Отже, мінус 1, мінус 2, мінус 3. От дана точка, це буде точка К. Точка N має координату 1, 2, 3, 4, 5. Це точка N. <clears throat> Так як 5 додатне число, то я йду в праву сторону від нуля. 0,5. Ага. Це число, яке буде лежати між нулем та одиницею. От я повинна поділити навпіл і скажу, що оця точка – це точка П. Точка С мінус 4,5. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Оце буде мінус 5. Поділила навпіл і взяла ось цю точку. О, це точка С. Знайди модуль числа. Знайти модуль числа – це означає, що мені треба знайти, на якій відстані від нуля знаходиться дане число. Дивлюсь, 0 від нуля – це буде 0. Мінус 2 знаходиться на відстані 2 одиниці, буде 2. 4,5 знаходиться на відстані 4,5 одиниці. Мінус 6,3 модуль буде 6,3. З цього роблю висновок. Яке б число не стояло під знаком модуля, якщо є знак модуля, винесене з-під нього число дасть додатнє число. 0,2 мінус 1 семидесята буде 1 семидесята модуль даного числа. Модуль 1,21 буде 0,21. Далі модуль мінус 3,71 буде 3,71. Модуль мінус 8,25 буде 8,2. Ось так. Якщо у нас тут стоїть знак мінус під модулем, все рівно буде знак плюс. Слідуюче завдання. Розв'яжи рівняння. Щоб розв'язати дане рівняння, мені потрібно визначити х. Ну, тут х визначити просто. Х дорівнює мінус 3. Так, це буде мінус 3. Тут нічого не міняється. А якщо в такому виразу знак мінус означає, що я повинна написати протилежне число. Протилежне число до мінус 4 буде 4. Тепер, якщо я тут пишу протилежне число, то і тут я маю записати протилежне число. Мінус y дорівнює 4, значить y дорівнює мінус 4. Мінус y дорівнює мінус 2,5, значить y дорівнює 2,5. Знову тут в мене залишається це число, а тут, якщо стоїть знак мінус перед оцією дужечкою, значить я повинна записати протилежне число до оцього. Яке протилежне число до мінус 3,5? Я знаю, це буде 3,5. Тут мінус z дорівнює 0,2. Протилежне число до z буде мінус 0,2.